Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А пожежу на Дніпровській ГЕС, яка виникла внаслідок російського ракетного удару у п'ятницю двадцять другого березня, локалізували аварійні служби та Де Ес Ен Ес продовжують роботу, повідомив в ефірі телемарафону гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. За його словами, машинна зала станції досі задимлена, тому фахівці не можуть на місці точно оцінити пошкодження гідроспоруди та електричного обладнання. Водночас відомо, що є великий об'єм пошкоджень, значні втрати реконструйованого та модернізованого обладнання Дніпрогес. Станція поки що не працює. Сирота додав, що до кінця дня очікується детальна інформація про стан Дніпрогес. двадцять другого березня Росія здійснила наймасштабнішу атаку на енергосистему України. Мінімум за рік було пошкоджено об'єкти у багатьох регіонах. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що росіяни вдарили по дамбі Дніпрогес. Ракета влучила в тролейбуси з пасажирами. Також він опублікував фото, на якому видно пошкоджену дамбу ГЕС. У поліції повідомили, що рух через Дніпровську ГЕС повністю зупинили. Водночас у центрі протидії дезінформації заявили, що Дніпрогес стоїть, а росіяни поширюють фейки про знищення греблі та блекаут в Україні. Пізніше Укргідроенерго підтвердило інформацію про удар по ГЕС та пожежу, заявивши, що загрози прориву немає, ситуація на плотині станції контрольована. Глава компанії Ігор Сирота розповів, що по ГЕС було два прямих влучання. Обидві станції ГЕС один та ГЕС два наразі не працюють. Стан ГЕС два критичний, необхідне відновлення. Атака на Дніпровську ГЕС є найбільшим ударом по об'єму за весь час. Росія мала на меті повністю вивести гідроелектростанцію з ладу, заявив голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Паралельно з цим США та Китай братимуть під контроль зону АЕС і демілітаризують її. За даними джерел, відповідні домовленості досягнуті між Китаєм, США та Україною. В Р Ф не спитали, проте на території разом із українськими спеціалістами працюватимуть американські і китайські. Також буде введено контингент миротворців. Літаки із інженерами та військовими уже готові, інсайдять джерела. Вчора лідер Китаю Сі Цзіньпін знову застеріг російського диктатора Владимира Путіна від застосування ядерної зброї проти України, як і під час останнього візиту. Як стало відомо, Китай публічно виступав проти використання ядерної зброї. Застереження Сі дало Заходу надію на те, що Пекін дотримується цієї риторики за зачиненими дверима. Китай взяв на себе відповідальність за відправлення повідомлення на всіх рівнях, зазначив високопосадовець адміністрації США. Джерела, які близькі до Кремля, наголошують, що російський диктатор особисто вирішив, що тактична ядерна зброя не дасть Росії переваги. Так, ядерний удар, ймовірно, перетворить райони, які Путін хоче окупувати, на опромінені пустки, і це мало що дасть для просування росіян на фронті. Нещодавно військовий експерт Олег Жданов заявив, що президент Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін розчарований слабкістю Владимира Путіна після останніх подій. Китай більше не розглядає Росію як союзника.
Жданов вважає, що у Китаї навіть був певний шок від того, наскільки російський президент злякався. Так демонстративно викликали заступника міністра зовнішніх справ, попросили підготувати звіт про так званий переворот. Після цих подій Сі не розглядає Росію як союзника, а виключно як сировинну базу. У той же час Рада керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ більшістю голосів підтримала розроблений Україною проєкт резолюції стосовно ядерної безпеки, захищеності та гарантій в Україні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.